Налаштування в CS2, яке мало хто розуміє, наскільки сильно воно впливає на твій FPS. А саме мається на увазі налаштування режим зглажування. І насправді, якщо подивитися, усі програвці використовують саме налаштування 8x MSA. І це насправді резонно, тому що при такому налаштуванні текстурки і модельки противника виглядають найчіткіше. Тільки правда в тому, що в програвців ПК з найдорожчих комплектуючих, а в цьому випадку необхідна саме відеокарта. Виставляючи якомога вище значення, навантаження на рендеринг нашої відеокарти значно зростає. Звісно, в більшості нас, звичайних гравців, відеокарти не такі дорогі, як у Pro, тому виставляти максимальне значення 8x просто немає сенсу. Це просто доставлятиме нам більше дискомфорту за рахунок меншого FPS і більшої кількості лагів. Звісно, теж ставити значення немає, тобто вимикати це налаштування немає ніякого сенсу, тому що текстурки і модельки будуть виглядати максимально неякісно. Саме тому в моєму випадку в мене відеокарта RTX 3060, і я використовую налаштування 2x MSA, тому що це значно краще, ніж абсолютно її виключити, і не буде так сильно навантажувати мою відеокарту, ніж 4x і 8x. Ну а звісно, якщо у вас відеокарта рівня від 3080 Ti або 4070 Ti, ви можете виставляти і тестувати значення 4x та 8x. Ти можеш побачити мої повні налаштування для максимального FPS, які ми виставляли під час оптимізації комп'ютера в моєму телеграм-каналі. Там я залишу скріншоти, переходь і виставляй так само.